Говорила одна е, жінка, свідкувала, що вона по- постійно критикувала, ну не критикувала, сварилась на чоловіка, що він розкидав свої вещи. Ну, що, що у чоловіків є це таке, да, можливо, е, така, я, я, якась, да, такий от невеличкий мінус, да, що там носки розкидають, там, чи, чи ще щось там, да. Ось я, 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 я говорив, хтось, да, говорив, що, що, е, що чоловіки створені так, що вони, от жінка, їм треба, щоб були от тарілочки, там посуда, там кастрюльки, все, що було. А чоловіку каже, чоловіку це не треба. Він, по суті, він такий, як от, якби, ну, во-, воїнство створений, да, от Богом, якби він зовсім другий. Він, він готовий з, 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 з консерви, куском хліба там цю консерву поїсти, йому, йому, йому не треба вилочок, нічого, він може консерву з'їсти, йому, йому хватить і пішов вперед. Да, а для жінки вони зовсім по-другому. І чоловік от говорив, вона, жінка, що постійно він щось розкидав на носки, там віші, вона сварилася з ним, і, і любві не було, втрачалася десь. А потім, каже, цей чоловік вмер. Вмер, я не знаю, від, від, від чого це, чи то, що жінка спиляла, чи, чи можливо, причина якась друга хвороба була. Ну, коротше, фактує, що він вмер, і говорить ця жінка, говорить, що коли він вже вмер, то, то вона готова, каже, було, хай би цей чоловік вже жив, не то, що жив, а хай би, я вже готова, вже готова була, готова була, що, щоб ці носки вже до стелі були, щоб там вже все було, щоб, все, щоб тільки він був. Да, друзі? От ми інколи якісь такі оці вещі, ми втрачаємо любов, ми десь ще його, чи говоримо, да, розлюбив людину, да, розлюбив. У християнстві такого нема. Коли ослабіває любов, да, в мірі є розлюбив, ослабіває любов, діла включай. Ісус, дух любові в тобі, да, включай свою любов. І люби як свого ворога, да, як ми казали, в, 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 в когось запиталися, чи любиш ти свою жінку? Да? Він сказав, люблю, а чому? Тому що написано, возлюби своїх ворогів. Да? То, тобто, я, я ще, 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 що вже ослабівають, ослабівають по почуття, тоді як ворога любити, а що як ворога любити, тоді буде, то тоді ця любов буде, вона, вона, що вона буде на одному рівні, да? Що коли є почуття, виражається в любові, раз, потім почуття ослабли, і ти продовжуєш ті самі діла творити, але любов може вже десь ослабла, да? Но воно, воно йде на поверхню, де, а потім ці, ці почуття підтягнуться, да, якби, коли так. Тому, друзі, хай нам Бог цьому допоможе, друзі, радіти, славити Бога, любити.